Зруйновані стіни, вибиті вікна, груди каміння. Такий вигляд зараз має дитячий садок у Херсоні після влучання російських снарядів. Обстріл стався близько 11 ранку. Попередньо одна людина постраждала.
Сейчас попробуем ее вставить.
Все, що ми побачили, ми 5 минут назад заїхали. Ну, балконів вон покорежена вся рама, воно розбите все. Балкон розбитий, вікна. Ну, вікно це ще нічого, а балконна двір розбита. Кухня, на кухні вікно розбите.
Діти мої були тут, син там, я на кухні з жінкою був. Слава Богу, Бог відвів.
Вовремя вийшли з хати, вовремя. Ох.
Около 4.
Ці кадри демонструють, що для росіян немає жодного табу. Вони гатять по цивільних об'єктах, у цьому випадку по дитячому садку, там, де, ймовірно, могли бути діти. На щастя, минулося, власне, без загиблих, повідомляють про постраждалого. Ну і будемо сподіватися, що більше не буде повідомлень про травмованих, про людей, які будуть звертатися до лікарні. Однак навіть після ось цього ранкового обстрілу окупанти не зупинилися. Вони продовжують гатити по Херсонщині. Зокрема, в Антонівці загарбники обстріляли житлові будинки. Травми несумісні з життям отримав місцевий житель 1959 року народження. А в селі Інженерне під обстріл потрапили чоловіки, які ремонтували дроти на вулиці. У двох потерпілих 61 та 51 роки їм діагностували вибухову травму та контузію. Їм надали медичну допомогу на місці. До лікарні з пораненням живота середнього ступеня тяжкості доставили також 46-річного чоловіка. Ну ось буквально поки Комунальники ліквідовували наслідки ранкового обстрілу, тієї атаки, яка припала на дитячий садок. Бачимо, що поки вони лагодили шибки, поки склили вікна, то відбувся повторний обстріл. На жаль, він вже забрав життя херсонця. Висловлюємо співчуття рідним загиблого, ну і висловлюємо слова підтримки усім херсонцям, які просто кожного дня переживають ось цей тероризм, який на них просто окупанти щодня просто вони відчувають це, прольоти авіабомб, прильоти ракет, артобстріли. Це все не зникає з їхнього життя навіть після звільнення обласного центру Херсонської області. Ну і ці люди, вони надзвичайно мужні, тому що вони залишаються в Херсоні, в своїх рідних домівках, вони не евакуюються, вони ухвалили для себе такий вибір. Ну і будемо сподіватися на успіхи наших військових на лівому березі, що дозволить мінімізувати наші втрати на правобережжі і мінімізувати обстріли правого берега Херсонщини.